Вітаю вас, діти! Спробуйте відгадати ось таку загадку. Лежить Гася, простяглася, як устане, неба дістане. Про що йдеться, як ви гадаєте? Звісно, це дорога. А чи доводилось вам, діти, бувати в лісі? Чи важко в лісі знайти дорогу? Ось сьогодні я вам розповім, що трапилось з дітьми, які пішли до лісу в гості до дідуся лісника. І прочитаю казку «Як знайти доріжку». Пішли якось діти в гості до дідуся лісника. Пішли та заблукали. Зупинились, не знають, куди йти далі. Коли дивляться, білка стрибає з дерева на дерево, з дерева на дерево. Діти до неї. Білко, білко, розкажи, білко, білко, покажи, як знайти доріжку до дідуся в сторожку. Дуже просто, відповідає білка. Плигайте з цієї ялинки он на ту, а з тієї на криву березу. З кривої берізки видно великий-великий дуб. З верхівки дуба видно дах. Це і є сторожка. Ну що ж ви, плигайте. Дякуємо, білочко, говорять діти. Тільки ми не вміємо так по деревах стрибати. Краще ми ще когось запитаємо. Пішли вони далі. Бачать, стрибає заєць. Діти і йому заспівали свою пісеньку. Зайчику, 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 як знайти доріжку до дідуся в сторожку. В сторожку? Перепитав заєць. Немає нічого простішого. Спершу буде пахнути грибами. Так, потім заячою капустою, потім запахне лисичою норою. Обстрибайте цей запах праворуч і ліворуч. А коли він залишиться позаду, понюхайте. Ось так і почуєте запах диму. Скакайте прямо на нього, нікуди не звертаючи. Це дідусь лісник самовар ставить.
Дякуємо, зайчик, говорять діти. Шкода, що наші носи не такі чутливі, як у тебе. Доведеться ще у когось запитати. Дивляться діти, повзе равлик. Ей, равлику, розкажи, ей, равлику, покажи, як знайти доріжку до дідуся в сторожку. Розповідати довго, зітхнув равлик. Краще я вас туди проведу, повзіть за мною. Дякуємо, равлику, кажуть діти. Нам ніколи повзти, краще ми ще когось запитаємо. І пішли вони далі. Дивляться, на квітці сидить бджілка. Діти до неї. Бджілко, бджілко, розкажи, бджілко, бджілко, покажи, як знайти доріжку до дідуся в сторожку. Ж, співає бджілка. Покажу, дивіться, куди лечу. Ідіть за мною, побачите моїх сестер, куди вони, туди і ви. Ми дідусеві на пасіку мед носимо. Ну, до побачення, я дуже, дуже поспішаю. Ж. І полетіла. Діти не встигли й подякувати. Вони пішли туди, куди летіли бджоли, і швидко відшукали сторожку. Оце була радість, а потім дідусь пригостив їх чаєм із медом. А діти вивчили орієнтири на місцевості для людей. Про них розповів їм дідусь. Сьогодні ви теж дізнаєтесь про орієнтири на місцевості. Але спочатку пригадайте, чи розгубились діти у незвичайній ситуації? Ні, не розгубились. А чому вони скористались саме порадою бджілки? Тому що, якщо йти за бджілкою, можна швидко дістатися сторожки дідуся. А що слід робити, якщо заблукав? Правильно, діти, слід запитати. А зараз послухайте, яких треба дотримуватись орієнтирів на місцевості. Увечері, якщо не хмарно, північ там, де полярна зірка, ліворуч захід, праворуч схід. Із півдня сонце припікає, зі смерек смола стікає.
Із півдня теплого в ялинок більша крона, більше гілок. Із півдня від дерева мурашник. Вітру й холоду не страшно. За залишеною корою можна знайти північ. У сонячну погоду квіти дивляться на схід. А зараз відгадайте загадку. Хто дружить зі мною, в темнім лісі не заблудить. Це, діти, компас. Ось так він виглядає. Я хоч малесенький та удалесенький. Варто глянути на мене і відразу знатимеш свій шлях. Синя стрілка компаса показує на північ, а червона – на південь. Отже, компасом дуже зручно користуватися, коли ти знаходишся в незнайомій місцевості і заблукав. А ще, діти, пам'ятайте прислів'я: хто питає, той не блукає. Отже, діти, про що сьогодні ми говорили з вами? Ми говорили про те, як можна орієнтуватись на місцевості за допомогою природних орієнтирів та познайомились з компасом. До зустрічі, діти!